Перли. Магічні властивості. Найдорожчим і найпопулярнішим дорогоцінним каменем органічного походження вважаються перли, причому найбільш цінними вважаються морські перли, які виросли природнім чином у дикій черепашці-перлинці, а також природних будиночках інших молюсків. У стулки раковини потрапляє стороннє тіло, наприклад, піщинка, і вона обволікає її шаром перламутру. Набагато нижче цінуються річкові перли. Вони нагадують горбисті зерна рису і вкрай рідко мають бездоганно кулясту або грушоподібну форму. Головним критерієм цінності перлини вважається її величина, блиск та чистота поверхні. Зустрічаються перли різних відтінків – від білого і жовтуватого до рожевого і навіть чорного, що є величезною рідкістю. До речі, це єдиний дорогоцінний камень, який взагалі не обробляють. Багато хто вважає, що перли – символ процвітання, багатства та довголіття. Мінерал уособлює саму стихію води, тому й вдало поєднуватись може тільки з характером тих, хто за гороскопом відноситься до водних знаків – скорпіону, раку чи рибам. Значення перлів для незаміжніх дівчат – це завжди самотність. А для одружених самоцвіт виявиться бажаним талісманом, який усуває все стороннє з життя сім'ї. Перли настільки жіночні завдяки м'якості відтінків і блиску, що древні римляни присвятили їх Венері. Найбільше цінуються перли з морів навколо Японії, оскільки відрізняються особливо красивим блиском. За переказами, магія перлів полягає в здатності приносити багатство та щастя. Серед магічних властивостей перлів – оберігання від пристріту, злодіїв та нечесних людей, вміння врівноважувати ритм життя та порівнювати його з місячним циклом. Перли здатні оцінити вольову та духовно багату людину, допомагаючи залучити до неї удачу. З корисних магічних властивостей перлів виділяють їх здатність попереджати власника про небезпеку та негативні дії, у тому числі магічні. Про це свідчить потемніння кольору перлів, втрата блиску. Перли не принесуть жодної користі людині віроломній, брехливій, норовитій чи надмірно гнівливій. Перлинні прикраси підходять бізнесменам, політикам, хранителькам домашнього вогнища, а також людям будь-яких професій за умови енергетичної сумісності.
Більшості людей краще дарувати не сам виріб, а подарунковий сертифікат або гроші, щоб прикраса була куплена самостійно. Вважається гарною прикметою, якщо подарувати парні прикраси, це допомагає самотній людині знайти пару. Перли вважаються жіночим оберегом, оскільки посилюють м'якість характеру, роблять власницю більш жіночною, мудрою, надають їй шарму. З чоловіків носити перлові талісмани можна тим, кому за родом діяльності необхідно проявити гнучкість і пластичність у переговорних процесах. Перлина – символ непідкупності та досконалості. У багатьох країнах вважають, що перли сприяють довголіттю. Абсолютно всі знаки зодіаку знайдуть з ними мир, спокій та гармонію. За переказами, Нефертіті та Клеопатра щодня випивали стовпчену в порошок перлину, змішану з вином чи гранатовим соком, не тільки для зовнішньої краси, але й для магічних можливостей. Перли стимулюють роботу горлової чакри, що сприяє красномовству та розвиває ясновидіння. Астрологи вважають, що магічні здібності перлів на повну силу виявляються в замкнутих низках, в намисті і браслетах. Перли мають потужну енергетику. Аналогів їм в ювелірній справі немає і ніколи не було. Камінь допомагає налагодити контакт із потрібною людиною, продовжує життя, надовго зберігає молодість та красу своєї власниці.